Футбольні професіонали проти лікарів, архітекторів, адвокатів, будівельників. Завтрашній матч відбірного етапу чемпіонату світу Україна -- Сан-Марино можна було би назвати легкою прогулянкою для підопічних Фоменка. Але історія свідчить, що саме очок, втрачених у матчах із потенційно слабкими суперниками, українцям зазвичай і не вистачало, щоб потрапити до фінальної частини і європейських, і світових чемпіонатів. Отже, наша мета – Бразилія дві тисячі чотирнадцять. Наступний екзаменатор – міцні любителі із Сан-Марино.
За графіком підготовки таке враження, до України прилетів грант. Збірна Сан-Марино прибула за два дні до матчу, щоб провести цілих два передматчевих тренування. Втім, це якщо не знати, що наразі ця команда на останньому двісті сьомому місці у світовому рейтингу збірних. А все тому, що завтра честь сан-маринської нації захищатиме бармен, три працівника заводу, власник транспортної компанії та цілих вісім студентів.
Perché noi dobbiamo districarci anche col lavoro e con finito il lavoro dobbiamo andare a fare allenamento, quindi per noi è una passione e noi non lo vediamo come un lavoro, lo vediamo come un divertimento, come
Футбол для нас – це друга робота, більше як хобі. На своїх основних роботах ми працюємо увесь день і лише ввечері маємо час на тренування. Тричі на тиждень по півтори години нам вистачає.
Вони єдині, хто примудрився програти із найбільшим у Європі рахунком нуль тринадцять збірній Німеччини і єдині у іншому матчі, де голкіпер і гравець забили у власні ворота. І, звісно, цей список далеко не повний. Збірна Сан-Марино – це збірна футбольних рекордів і контрастів. Ну ось з одного боку, головний тренер команди Джампаоло Маца тренує цю збірну цілих, уявіть собі, п'ятнадцять років, більше ніж будь-хто із тренерів у Європі. А з іншого боку, голкіпер команди Альдо Сімончіні, який в останніх тридцяти трьох матчах пропустив сто сорок один гол, понад чотири гола за гру. Але не стоятиме завтра Сімончіні. Виявляється, здає екзамен в університеті. Не відпустили. Втім, один момент в історії збірної Сан-Марино українцям таки варто не забувати. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, матч проти самої збірної Англії, восьма з половиною секунда і є найшвидший гол в історії чемпіонатів світу у ворота самовпевнених англійців.
Against Holland. I'm sure you're aware now of the mistake. And Baciocchi, number nine, picks the ball up straight away, and San Marino launched the first attack. Oh, and a mistake by Stuart Pearce, and San Marino have scored. I don't believe this. A chance for David Platt.
Англія, звісно, забила у відповідь сім і перемогла, але в історії лишилася саме Сан-Марино.
Oh, and the goalkeeper's missed it, and it's been put in. Ian Wright.
Ci ricordiamo di queste cose perché purtroppo sono poche le cose a nostro favore quando succedono così.
Звісно, ми всі пам'ятаємо цей гол і дуже цим пишаємося. Таких моментів у нашій історії, на жаль, небагато, тому ми повинні це пам'ятати.
È stata una bellissima cosa a quei tempi a fare un gol più veloce.
У чому не відмовити веселим та безтурботним сан-маринцям, так це у почутті гумору. Рахунок матчу вони прогнозують, не замислюючись.
Eh, zero zero. <laughs>
Але статистика невблаганна. У них наразі нуль очок, нуль забитих і цілих двадцять дев'ять пропущених м'ячів. Відтак завтра для фанів збірної України лише одна солодка інтрига. Просто прогнозувати, скільки заб'є, виключно одна синьо-жовта команда. Зі Львова Костянтин Андріюк, Валентин Шилко. Новини два плюс два.